Львів – європейське місто, в якому буде проводитись чемпіонат з футболу Євро дві тисячі дванадцять. У нашому місті багато історичних та архітектурних пам'яток, і сюди кожного дня приїжджають безліч туристів. Тому ми вирішили зробити проект «День туриста у Львові».
Ми проведемо його визначними місцями.
Поселимо у готелі.
Нагодуємо і розважимо, а після цього визначимо, скільки для цього потрібно коштів.
А почнемо його день з приїзду до нас, тобто з аеропорту.
Ми знімаємо відеосюжет до Євро дві тисячі дванадцять. Можете відповісти на декілька наших питань? Е, Скажіть, будь ласка, скільки в середньому коштує квитки з Європи до Львова?
Орієнтовно пасажир з Європи до Львова може добратися за сто - сто п'ятдесят євро в одну сторону.
З аеропорту туриста, звісно, потрібно поселити. До відома, у Львові працює п'ятдесят дев'ять готелів, але тільки один з них є п'ятизірковий. Ми вирішили туриста далеко не возити і поселити його у готель біля аеропорту.
Ми вирішили задати декілька питань адміністратору готелю. Доброго дня!
Доброго дня!
Оскільки, скільки коштує у вашому готелі одномісний номер?
Одномісний номер коштує сто п'ятдесят гривень. Е, ще, е, у нас є багато різних номерів. Двомісні, півлюкс, люкс, покращені. Вартість різна і декілька тарифів різних. Корпоративний, е, корпоративний у нас, груповий і стандартний.
Угу. Чи володіють ваші працівники іноземною мовою?
Е, володіють.
З аеропорту турист, звісно, захоче подивитися центр міста. До аеропорту приїжджають тролейбус, ціна у якому одна гривня, також маршрутки, ціна яких дві гривні. А якщо ви хочете приїхати з комфортнішими умовами, тоді ми вам запропонуємо таксі. Зараз я хочу задати питання пане таксисту. Скільки коштує проїзд до центру міста?
двадцять п'ять гривень по лічильнику.
А чи ви розмовляєте англійською мовою?
Ну, трошки, але планую вивчати.
Львів – це старе місто з вічним молодим серцем.
Ага, добре,
Його обличчя змінювалось з року в рік, але й донині зберегло свою неповторну чарівність старовини. У Львові налічується майже дві тисячі цінних споруд та пам'яток архітектури. Також історичний центр Львова відноситься до всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО.
Багато емоцій та вражень туристи отримують під час екскурсії центром міста на екскурсійному чудо-поїзді, який покаже вам видатні пам'ятки Львова та цікаво розповість про них на доступній для вас мові.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яка вартість білета на вашому чудо-поїзді?
У нас різна вартість білета в робочі дні і в вихідні дні. В робочі дні звичайний квиточок коштує сорок гривень, вихідні п'ятдесят. Якщо є іноземці, ми їм даємо наушники, тоді на десять гривень дорожче.
А п'ятдесят гривень це для дорослої?
Це і для дорослих. Дитяча, дитячий квиточок в половину дорослого.
Ага. А тривалість вашої поїздки скільки?
п'ятдесят хвилин.
А тривалість п'ятдесят. А скільки в середньому переводите, перевозите десь клієнтів?
Це залежить від того, яка пора року і скільки туристів у нас є у Львові. Тобто, скільки в середньому, не можу сказати точно.
Угу. А екскурсії проводяться тільки на одній мові?
Е, З динаміків туристи чують екскурсію нашою рідною українською мовою, в наушниках. Можна слухати екскурсію на семи мовах.
На маршруті нашого чудопоїзда ми познайомимося з такими пам'ятками архітектури, як оперний театр, який є безперечно окрасою нашого міста. Далі вирушаємо на площу Ринок, яка є серцем Львова, і всередині якої височіє ратуша. Потім знайомимося з кам'яницею Корнякта, більш відомою як Італійський дворик.
Далі ми йдемо знайомитися з такими музеями, як аптека музей та арсенал. Духовно священними місцями нашого міста є Латинська катедра, Домініканський костел та собор Святого Юрія.
Нашому туристу, щоб міг якнайкраще оглянути Львів, потрібно набратися сили, тобто харчуватися. Ми можемо йому запропонувати заклади для вибагливих та заможних, так і які будуть по кишені простому туристу. Зараз ми завітаємо у заклад харчування «Пузата хата», у якому представлені українські. Зараз ми поспілкуємося з відвідувачем закладу. Е, можна вам задати декілька запитань?
Так, звичайно.
Е, чи часто ви відвідуєте цей заклад харчування?
Так буває, звичайно. Коли в центрі прогулююся, часто заходжу.
А що ви замовляли?
Е, Стандартний обід.
І скільки він коштував?
Приблизно десь тридцять гривень.
А сподобалася вам атмосфера?
Так, звичайно.
Крамниця сувенірів «Львівські цяцьки». Очі розбігаються від різнобарв'я вишивок, картин, виробів із дерева та каменю. Тут можна придбати найоригінальніші сувеніри на згадку про Львів.
Родзинкою харчування у Львові буде відвідування відомої львівської кав'ярні. Добрий день.
Доброго дня.
Е, Скажіть, будь ласка, яке у вас найпопулярніше замовлення, що найчастіше замовляють клієнти?
Нашою фірмовою стравою є вишневий штрудель, який зазвичай подається з кавою на бамбетлі.
А яка середня вартість цього замовлення?
Е, В сукупності середня вартість такого замовлення буде складати, мабуть, тридцять гривень, двадцять п'ять-тридцять гривень, в залежності від того, е, наскільки заважить шматок штруделя.
Ясно, дякую. А скажіть, будь ласка, чи володіють ваші працівники іноземними мовами?
Так, всі наші працівники володіють кількома іноземними мовами. Це російська, польська та англійська.
А
Наш турист оглянув найвизначніші пам'ятки Львова і настав час для розваг. Ми пропонуємо йому комплекс «Аквапарк Пляж», один з найбільших у Європі. Зараз ми поспілкуємося з працівником відділу маркетингу. Скажіть, будь ласка, скільки коштує година перебування у аквапарку?
Е, В даний момент е, година перебування в аквапарку коштує орієнтовно десь тридцять-сорок гривень. Це в залежності від того, чи приїжджає до нас турист в будній день, чи в вихідний. У нас просто йде е, тарифікація в будній день чи вихідний день. Відповідно від цього буде змінюватися ціна. Ну, орієнтовно тридцять-сорок гривень.
Е, Чи володіють ваші туристи, ваші працівники англійською мовою?
Е, Так, звісно, близько вісімдесят відсотків нашого персоналу володіє іноземними мовами. Це в основному англійська, польська, е, іспанська і інші мови.
І е, чи плануєте ви щось змінювати, удосконалювати, чи діють у вас якісь акції для туристів, і, е, зокрема, до Євро дві тисячі дванадцять?
Е, В принципі, у нас е, постійно відбуваються різні акції. Е, Ми намагаємося робити будь-які позитивні зміни для того, щоб наші клієнти були задоволені. Е, Відповідно, думаю, до Євро дві тисячі дванадцять також будуть впроваджуватися зміни. Думаю, будуть також, можливо, позитивні акції е, для того, щоб е, задовольнити всіх наших е, приїжджих е, туристів, клієнтів, які до нас
Дуже вам дякую.
Тож підбиваємо підсумок дня нашого туриста у Львові, якого ми зустріли в аеропорті, поселили в готелі, нагодували та розважили, а в кінці підрахували, що один день перебування у Львові йому обійдеться приблизно дві тисячі гривень.
Ми відвідали найбільші книжкові крамниці міста Львова. І що ми там знайшли для туриста?
Багато путівників з картою Львова, які є занадто великими та незручними для туриста.
Буклети та книжки з видатними пам'ятками Львова.
Довідники про перелік та розташування готелів.
Інформаційні буклети про заклади харчування у Львові.
Наша мета.
Перекласти проект різними європейськими мовами та викласти його в інтернет для подальшого використання туристами.
Ми хочемо внести пропозицію до міської ради створити такий, такий буклет, у якому були розташовані зручні карти Львова,
Перелік готелів, закладів для харчування та заклади для розваг.
Де можна внести спеціальні пропозиції та ціни для туристів.
Таким чином ми зможемо привабити більше туристів до Львова.
І до Євро дві тисячі дванадцять створити учнівську волонтерську організацію, яка під час приїзду туристів до міста роздаватиме ці буклети.
Welcome to Львів!
Зустрінемось у Львові. три дабл ю крапка львів крапка ю а.